Хай зроблять пенсії більші. тридцять шість тисяч у рік людина одержує, а депутат у місяць скільки одержує? Трошки треба опуститися з небес на землю.
І зарплати у народних депутатів я знаю чудово скільки, тому що я на зарплату живу, сорок вісім тисяч двадцять вісім гривень п'ятдесят дві копійки теперішня зарплата, а не сотні тисяч, як маніпулятори розказують. Дуже великі ресурси потрібні на те, щоб збільшити зарплату, треба покращувати стан економіки.
Хай би приїхав глибоко, хоч раз зібрав би всіх в будинку культури, люд, ну, простих людей таких. І там би йому поставили запитання. Бо питань багато, і до нього, і до всіх. Отут він давав обіцянки. Дещо виконав, дещо не виконав. Фінанси депутатам виділяють великі, ви знаєте, да? Дуже великі виділяють. Якщо б він ціленаправленно прийшов і сказав, от по півмільйона гривень, нате, будь ласка, побудуйте, в нашому районі нема ні одного туалета загального, ні одного. Ви б захотіли кудись піти, ви нікуди не підете. Нема його.
Насправді є кошти, на які народні депутати мають вплив. У дві тисячі двадцятому році це було по десять мільйонів на округ, у дві тисячі двадцять першому було три по десять мільйонів на округ.
Від початку вторгнення воно призупинилося.
Це все, це все, да.